Салютики всім! Так, друзі, як грати на гривні та вигравати в казино? Ну, я думаю, тут все досить таки просто. А давайте почнемо з того, що ми з вами купимо, а може не купимо. Ми піднімемо ставку. Ми піднімемо ставку. І зараз автогру, давайте 30 прокрутів і побачимо, що у нас з цього вийде. Якщо нам зараз попадеться ця рибка, дуже шкода, що вона нам не попалася, але я все ж таки тримаю надію, що вона у нас буде. Так, все тут максимально реально, як гроші наші і як <laughs> виграшні гроші. Тому, слухайте, я так хочу ту рибу зловити, що це капець. Я надіюсь, ви будете разом зі мною тримати кулачки, і нам зараз така рибка попадеться. Так, ладно. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Угу. Окей. Ні, ну вона зараз повинна бути в будь-якому випадку. Це знаєте, як таке закидають черв'ячок для гарного улову. Так, до речі, це ми граємо в казино GGBet, і це слотик Big Bass, правда, Halloween. Це така була невеличка новиночка, яскрава, прикольна. Тому я вирішила в неї тут теж трошечки покрутити, поюзати і подивитися, що ж вона нам принесе. Ну, ми ж повинні глянути, як ми повинні тут виграти. А я хочу виграти, хочу вам це показати. У, круто! Так, друзі, тримаємо кулачки, нам треба ця рибка, тому що я хочу показати, що коли ми збільшуємо ставочки, ця рибка повинна тут нам нормально так насипати. Вона мені насипала на малій ставці, але ж я хочу на більшій. На малій ставці, до речі, у нас було 20 центиків, і ми з нього виграли 40 баксів. Давайте піднімемо, що ми тут. Ну, нам же ж треба акула, а не якась там рибка маленька. Давайте 30 прокрутів, полетіли.
Саме головне це тут отримувати задоволення і не розчаровуватися, тому що ми приходимо в першу чергу не за великими виграшами, а за хотіла сказати одне слово, не скажу. <laughs> Ой, що це? О, бачите? Дивіться. А ми приходимо за гарним настроєм. І нам тут з вами і насипало непогано. Ну, круто. Клас, кайф, слухайте. Підняли ставочку, отримали гарний, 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 пригарний виграш. Ой, ще нам тут трошечки капнуло, це теж класно. Ну, от за цю рибу я хочу. Давайте ще. Почекаємо, почекаємо. Як на рибалці. Рибка ж любить тишу, правильно? Помовчимо. Щось мені здається, ця рибка любить не тишу, вона любить щось друге. Так, ну що ж, мої хороші, ми з вами поюзали, подивилися. Ви самі побачили, що якщо підняти ставочку, там і зразу гарні виграші більше. Я вже буду в наступному відео додавати, тому що ми ж не будемо тут з вами час. Я думаю, ви час мене дивитися точно не будете. Тому переходьте на посилання, грайте, отримуйте задоволення. Я вам бажаю великої удачі і бережіть себе. Пока-пока!